Я людина, яка закохана в маркетинг. Олена Жегус. І більше 25 років я працюю і навчаю маркетингу. Я пройшла цей шлях від студентки до професора, і зараз я викладаю на кафедрі маркетингу, управління репутацією та клієнтським досвідом в Державному біотехнологічному університеті і започаткувала свою практику для бізнесу. Я заснувала Академію маркетингового мислення. І місія моєї академії – це через маркетингову освіту і консалтинг трансформувати мислення і масштабувати бізнеси. Моя авторська концепція маркетингу можливостей і маркетингова стратегія позитивних змін дозволяють компаніям ставати соціально відповідальними, посилювати конкурентну перевагу, ставати впізнаваними і отримувати любов своїх клієнтів. За допомогою моєї концепції компанії знаходять нові можливості для розвитку і зростання навіть під час війни. І я вірю, що наша перемога вже наближається, і кожному бажаю знайти ту свою нову можливість, яка дасть буст, яка дозволить побудувати економіку перемоги, і Харків, і Україна зможуть швидко відновитися і розвиватися.